І вам слава, сині гори, Тарас Шевченко. І вам слава, сині гори, кригою укоті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, Бог вам допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на попогреб.
Із-за хмари.
Із хмари де-не виглядав, неначе човен, в синє море то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались,
та
ясень раз у раз скрипить.
Зоре моя вечірняя, Тарас Шевченко. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко.
Дивлюся.
Дивлюся, як світає,
край
небо палає, соловейко теплі гаї зустрічає.
сонце Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському.
Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.